Щоранку, тільки-но сходило сонечко, першим прокидався будильник. Вставайте, прокидайтеся, новий день настав! Весело дзеленчав він. І не встиг будильник продзвеніти, як півник злетів на паркан і голосно прокричав: Кукуріку! А за ним бджілки розправили крильця та полетіли збирати нектар із духмяних квітів. Поспішали до школи жабенята, стрибали з купини на купину. Не спізніться на урок! Дзвенів їм услід будильник. Не спізнимося, кумкали жабенята. Дзень-дзень! Гарного улову тобі, качечко! Дзвенів будильник і біг далі. Цілий день у лісі лунав голос будильника, і не помітив він, як настав вечір. Вставай, сово, день скінчився, скоро вже ніч. Визирнула сова з дупла. Дякую тобі, будильнику. Набігався, надзвонився будильник, втомився. Настав час і відпочити, а перед сном слід ніжки помити. І от одного разу настав ранок, а будильник мовчить. Напевно, захворів? Треба покликати лікаря, прокумкали жабенята. Прилетів лікар журавель і каже: він не захворів, просто ключ загубився, яким будильник заводять. Будильник ключ загубив, будильник ключ загубив. Ось чому він не дзвонить. Розлетілося лісом. Може, цей ключ підійде, сказала качечка. Я його на вудку спіймала, коли рибу ловила. Встромив лікар журавель ключик, повернув його. Стрілки здригнулися, коліщата закрутилися, і всі почули тік-так, тік-так. Одужав веселий будильник. Знову почав вставати разом із сонечком і всіх будити. Прокидайтеся, новий день настав. Тік-так, тік-так. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.